Ягве – це немовби відгук, він сущий, який люди повторюють у третій особі на откровення, висловлене Богом у першій особі про самого себе. Егіє, Я є. Це ім'я охоплює все, і сам Бог безперервно пояснює його в різних визначеннях самого себе. Вираз «живу я», вкладений в уста Божі, можливо, є пізнішим формулюванням Езекіїла. У всякому разі, він є відлунням дуже давнього і широко розповсюдженого виразу ізраїльської віри «Живий Ягве, Бог живий». Він правильно передає враження людини перед лицем Ягве, враження надзвичайно дієвої присутності, безпосередньої та цілковитої первинності, яка не втомлюється і не знемагає, не дрімає і не спить, і вступається за своїх, щойно їх зачіпають. Сказане ним на Хориві, коли він відкрив своє ім'я, чудово виражає цю повноту життя, цю увагу до своєї справи. Я побачив, почув, я знаю, я йду визволити, я пошлю тебе. І підготовлені цими, немовби ударами грому, слова «Я є» природно не можуть звучати слабше. Клявся Господь Бог святістю своєю. Я святий. Ця непереборна життєва сила, хоча й цілком внутрішня, цей жар, що одночасно обпалює і животворить, це святість. Бог святий, ім'я Його святе, і сяйво Його святості освячує Його народ. Ця святість непрохідною прірвою лягає між Богом і всяким творінням. Ніхто не може винести його наближення, коли небосхил здригається, гори плавляться і тремтить усяка плоть, не лише грішна людина, яка почувається загиблою, але навіть і полум'яні серафими негідні постати перед Богом. Ревність Бога – інша сторона напруженості його внутрішнього життя. Це життєвість, яку він вносить у все, що робить і до чого доторкається. Він не може допустити, щоб якесь із його починань зазнало невдачі. Він не може допустити, щоб чужа рука оскверняла все те, що йому дороге, що освячується його увагою і набуває священного характеру. Слави моєї не дам іншому. Коли пророки відкривають, що ревна любов Бога до свого творіння є любов нареченого, ця тема набуває нової інтенсивності та нової глибини. Ревність Божа є і страшний гнів, і легко ранима любов.
Ревність Божа в основному стосується інших богів. Ізраїльське єдинобожжя не плід метафізичного роздуму, чи об'єднавчої політики, чи релігійної еволюції. Воно ствердження віри, і в Ізраїлі воно таке ж старе, як сама віра, тобто переконаність у своїй обраності, в тому, що з усіх народів Ізраїль обраний Богом, котрому належать усі народи. Це єдинобожжя віри могло довгий час миритися з уявленнями про існування інших богів, наприклад, Хамоса у моавитян, або про можливість поклонятися Ягве за межами його насліддя. Але від початку Ягве не може допустити будь-якої співприсутності з ним фальшивих богів, і вся історія Ізраїлю оповідає про його перемоги над такими суперниками – єгипетськими богами, ханаанськими ваалами, божествами царств Уруру і Вавилону, аж до остаточного торжества, що наочно виявляє нікчемність цих фальшивих богів. Це торжество іноді досягається за допомогою чудес, але воно завжди торжество віри. Єремія, який передрікає повне спустошення Юдеї та Єрусалиму, відзначає немовби мимохідь, що боги язичницьких народів зовсім і не боги, що вони щось неіснуюче. У найжахливішому час полону, перед спокусливим блиском ідолопоклонства, з надр переможеного і збезчещеного народу лунають вирішальні слова. «Перш від мене Бога не було і не буде по мені. Я, я Господь, і немає Спасителя крім мене». Спогад про Хорив видається тут очевидним, і духовна спадкоємність між настільки глибоко різними текстами багатозначна. Ягве – єдиний Бог, тому що Він єдиний, хто може спасати, перший і останній. Той, хто завжди тут і завжди прислухається. Якщо ідолопоклонство ображає його смертельно, то це тому, що воно ставить під питанням його здатність і його волю спасати, тому що воно заперечує його завждишню присутність і дію, заперечує, що він Ягве. Бог абсолютно відмінний від людини. Він дух, а людина плоть, тлінна і скороминуща, як трава. Ця відмінність настільки докорінна, що людина не в змозі правильно її собі уявити. У Божій могутності вона бачить дієву силу, але не вірність серця. У його святості вона бачить лише непереборну відстань, що відділяє її від Бога, не підозрюючи, що вона водночас близькість і людинолюбство. Серед тебе я, святий, не вчиню по лютості гніву мого.
Непостижна трансцендентність Бога призводить до того, що Він одночасно і Всевишній, котрий мешкає на висоті у святині, і той, хто живе з розбитими та смиренними духом. І Він всемогутній, і Він Бог бідних. Він дає почути свій голос у гуркоті грому і у віянні тихого вітру. Він невидимий, і навіть Мойсей не бачив його обличчя. Але коли він, щоб себе відкрити, звертається до чуйності людського серця, він немовби розкриває своє серце. Він забороняє будь-яким чином його зображати, будь-який образ, з якого людина могла б зробити ідола, поклоняючись справі рук своїх, але нашій уяві він надає себе з найбільш конкретними рисами. Він зовсім інший, стоїть вище всяких порівнянь, але він усюди у себе, і нам він не чужий. Його ставлення та образ дій можуть бути передані нашими найзвичайнішими діями. Він своїми руками ліпить з глини майбутню людину, зачиняє за Ноєм двері ковчега для впевненості, що ніхто з його мешканців не загубиться. Він виявляє побідний порив мужа війни і дбайливість пастиря до своїх овець. Він тримає Всесвіт у своїй руці, і до крихітного Ізраїлю у нього така ж прив'язаність, як у виноградаря до свого виноградника, любов батьківська і материнська, і непереборна любов чоловіка. Ці антропоморфізми можуть здатися наївними, але вони завжди глибоко виражають одну суттєву властивість істинного Бога. Створивши людину за своїм образом, він може відкривати її себе у проявах, подібних до людських. Не маючи родоводу, дружини та статі, він відрізняється від нас не тим, що він менш людина, ніж ми. Навпаки, він та ідеальна досконалість, про яку ми мріємо для людини. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і не син людський, щоб каятися. Чи ж він скаже і не зробить, чи сам обіцяє і не виконає? Бог завжди нас перевершує і завжди в найбільш несподіваному напрямку.